Всім привіт! Вирішив поділитися своєю історією, як я перейшов на українську мову. Сам я народився в місті Херсон. Ось, навчався в російськомовній школі номер двадцять вісім Олександра Сергійовича Пушкіна. Там всі предмети були на російській мові. Я вчився в такому середовищі російському. Проте в Херсонській області в селах спілкуються українською мовою. Ну, це можна почитати історію, як воно все відбувалося, що в містах заміщалася українська мова на російську. Ну, то, то, то вже історія. Стосовно мого переходу. Я почав перех... свій перехід з російської мови на українську десь з чотирнадцятого року. Спочатку я переключив свій телефон, потім почав писати в соціальних мережах українською, там, спілкуватися. Ось так от потроху-потроху, помалу, до дев'ятнадцятого року. Ну і, якщо чесно, розмовляв я повністю на російській мові в Херсоні, бо ну, дуже важко, коли там всі на російській спілкуються, а ти на українській. І я на той момент не дуже і хотів розмовляти українською мовою. Ну, якби не то, що хотів, не хотів, я про це не думав. У дев'ятнадцятому році я... у нас пройшли суперкруті вибори в лапках. Вони були, самі вибори, як явище, були дуже такі класні, проте <laughs> результат такий не дуже. Ну, в общем, трошки не про те. Я переїхав до Львова у дев'ятнадцятому році і попав в повністю україномовне оточення. У Львові я бував і до того, правда, так, на тиждень, ну, таке на свята приїжджав. А коли почав жити у Львові, мені сподобалось оточення україномовне, ця культура, як це все звучить, навіть якщо хтось там матюкається, як це звучить. Тобто культура мені більш подобається, така україномовна. І тому я переключився на українську мову. Ось, і такий у мене вийшов перехід. Зараз, якщо бути чесним, я з дружиною спілкуюся п'ятдесят на п'ятдесят, українська, російська. Ну, трошки важкувато так. Ну, буває так, що забуваю яке слово, переключаюсь на російську і потім вже на російській спілкуюсь. Ось, так, серед людей, якщо люди спілкуються російською, то, якщо чесно, важкувато з ними спілкуватися українською. Це, ну, якщо чесно, то я в такому випадку переключаюсь на російську і якось так. Проте мені більше подобається От, оточення україномовне. Ось, я від цього кайфую і так, і, і спілкуюся українською мовою. Ось. І ем, в Україні, в принципі, воно все потроху відбувається в потрібному руслі, як я бачу, тобто люди самі переходять. Ну, тобто, е, на мою особисту думку, це якою мовою спілкуватися, це виключно особиста справа людини, це не можна когось там змушувати, щось таке робити. Так само, як не можна змушувати людину обирати там професію чи ще щось. Тобто це особистий вибір людини має бути. Тут не має бути якоїсь там примусу якогось. Це, ну, не спрацює, це спрацює в, в зворотньому напрямку. Ось, я це кажу, тому що зараз дуже багато всяких хайпів таких, там хтось каже, що там якісь мовні патрулі. Якщо чесно, то я думаю, що вони існують, ну, це якийсь, звісно, бред. Проте у нас існує закон, наприклад, в якому там, так і на пам'ять не пам'ятаю, але там смисл такий, що в учбових закладах мають викладачі розмовляти українською мовою, викладати студентам. Ну і це зрозуміло, що студенти, вони, ну, вони ж там, якщо викладачі будуть розмовляти, наприклад, якоюсь там на китайській мові, то студенти ж не зрозуміють, тобто, ну, це, це зрозуміло. І в закладах, я так ще розумію, працівники закладу мають починати українською мовою, щоб якщо, ну, приходить людина, яка україномовна, щоб вона не відчувала себе якоюсь такою. Ну, в принципі, ось, ось, ось такі мої думки і ось така моя історія. А, ось, так, ми, українці, такі свободолюбиві, нам краще, от коли ми самі вирішуємо. І, в принципі, воно так це, якщо на практиці, то воно так і є. Якщо стосовно цього моменту. Така моя історія. А у моєї дружини трошки інша історія. Вона це розповість трохи згодом. Ось, хотів цим поділитися. Пока.